Ну, я сподіваюся, що доброго, що, е, що у цьому навчальному році у всіх будуть працювати мікрофони.
Доброго дня.
Е, Камери мені ваші не потрібні, а от мікрофони – це дуже важливо. Спочатку е, організаційні питання, які у нас з вами е, є, ми обговоримо, а потім у вас буде невеличка контрольна робота моніторингова по усім предметам і по англійському також. Е, По-перше, у цьому році у вас англійська мова один раз на тиждень. Це дуже мало, і е, ви розумієте, що оцінки дуже важливі. Е, Ми з вами, добре, ми з вами працюємо по підручнику Карпюк. Я сподіваюся, що ви всі вже його отримали. Це у нас стандарт. Але завдання я вам буду давати із choices, і з round-up е, по граматиці, щоб ви були в курсі. Е, У нас є група в Viber, так, десять А, англійська. Там я вам буду давати ваші домашні завдання. І е, ви мені будете висилати ваші відповіді. М, Кому буде зручно там в Телеграмі, чи може в Тімсі, ну, потім уже будемо розбиратися. Як завжди, у нас з вами в кон- е, в кінці семестру буде чотири контрольні роботи. Це у вас listening, reading, writing і speaking. Е, Але будемо ми з вами виконувати онлайн обов'язково. Е, Ви заводите зошит в лінію, тому що якщо ми вийдемо, то зошити повинні у вас бути, і я повинна їх бачити. Словники, якщо вони у вас в гарному стані, ви можете продовжувати. Якщо у вас е, загубилися, то заводьте нові словники. Так, і що у нас ще? М, Дивіться, у англійська тільки раз на тиждень. Тому, якщо у вас домашнє завдання письмове, е, намагайтеся мені відправити його в цей же день, тобто вівторок, а може середа, четвер, щоб я мала можливість перевірити і потім у вас не було боргів, як було в минулому році. Е, Що стосується інших, якщо у вас як виникають там якісь запитання чи непорозуміння, я ще раз е, у- наголошую, ви можете мені написати в будь-який час, ви можете мені подзвонити, і ми будемо з'ясовувати якісь там питання. Е, ц- Зараз е, я хочу, щоб ви е, записали домашнє завдання, і потім я вам дам цю контрольну роботу. Я вам ще його продублюю в Вайбері, але е, сторінка буде, запишіть, будь ласка, Карпюк, Карпюк, сторінка сімнадцята. Що на цій сторінці? А, ми, ви знаєте, що багато тем, які у нас були там в минулому році, так, вони повторюються у кожному році, але там якісь нові, е, нова лексика, там новий підхід. І так у нас тема буде People and Relationships. На сімнадцятій сторінці у вас запитання. Наприклад, how long have you known your best friend? Where did you meet and what do you have in common? Бачите, питання і дають вам варіанти відповіді. Ви можете використати ці варіанти, а можете свої. Це буде у вас усна невеличка доповідь. Тут, е, я дивлюся, чотири такі м, пункти і по ним питання. Тобто ви вдома готуєте усну відповідь по цим питанням. Кому буде зручніше написати, а потім прочитати, будь ласка. Далі, на сторінці двадцятій, так, на сторінці двадцятій, п'ята вправа. В цій вправі в рамочці у вас words, слова. Ви їх переписуєте в словник, ну, як ми раніше робили, і пишете переклад. Потім чотирнадцять речень. У кожному реченні є пропуск. Ви повинні за змістом поставити одне з цих слів. Тобто, якщо ви не знаєте переклад цих слів, ви не зможете їх використати. Ви це письмово, але всі речення переписувати не потрібно. Ви б напишете тільки ті слова, які ви вставили. Так, висилати мені це не потрібно, ми перевіримо наступний раз, і ви собі поставите оцінку. Я ще раз наголошую, що в Вайбері я вам напишу це домашнє завдання у вашій групі десятий А англійська. Так, є якісь запитання до мене по організаційному процесу?
А, так, можете, будь ласка, підказати стосовно а, того, наскільки сторінок заводити а, зошит і словник?
Рома, е, якщо у тебе ж був словник, ти загубив, так?
Ні, не загубив. Ну, просто він не дуже так в таку, ну, хотів е, охайніше зробити, можливо.
Ну, так не загубив.
Ну, я так розумію, якщо ти його зараз заведеш, то він у те- у тебе буде на цей рік і на наступний. Це може бути тридцять шість, е, тридцять шість сорок вісім в клітинку. Це буде словник. А зошит у нас, як завжди, вісімнадцять або двадцять чотири в лінію. Обов'язково в лінію, тому що якщо ми ведемо офлайн, то ви ж розумієте, зразу ці зошити підуть на, на перевірку. Так, ну все.
Зрозуміло, дякую.
Ще раз наголошую, народ, щоб у всіх працювали мікрофони, тому що нас попередили, якщо не працюють мікрофони, то ми повинні зразу ж е, повідомити адміністрацію. М, А це не дуже приємно. Так, якщо питань нема, ви мене почули, тепер дивіться. Зараз я вам даю цю роботу. Працюємо, як завжди. Якщо ви її виконали, ви мені скидуєте і говорите «до побачення». Тобто не треба сидіти до кінця пари. Ви зрозуміли?
Так.
Якщо, якщо, якщо хтось не встиг сьогодні зараз зробити, до вечора, можна завтра мені, можна післязавтра, я буду чекати.
Так.
Якщо все, приготуйтеся, напишіть, будь ласка, сьогодні у нас що Tuesday, the sixth of е, September, і буде зараз у вас робота. Поки я готуюся, а ви також напишіть дату, щоб було видно, що ми писали.
То есть можно эту контрольную и завтра скинуть, и сегодня вечером там.
Так, так,
Если.
Ирина Анатольевна, а можно сделать контрольную на А четыре листе? У меня просто тетради пока нет, я потом перепишу.
можна.
Спасибо.
Мені головне, щоб ви всі зробили. І щоб я вам змогла, це перша оцінка в журнал, тому будьте уважні. Робота по матеріалу дев'ятого класу, вона не важка. Я зараз все вам поясню. Так, ось ця робота.
Здравствуйте, Ирина Анатольевна. Извините, пожалуйста, за опоздание. У меня очень плохой сегодня интернет.
<laughs> Розумію. Добре. Так, дивіться. І так, перше завдання. Тут трошечки воно буде незручно, але ми будемо тут пере- пересувати, і я буду вас чути. Дивіться, перше завдання, да, choose the correct modal verbs, тобто завдання на модальні дієслова. У вас в дужках на вибір два варіанти. Їх буде всього речень десять. Тобто ви не переписуєте речення, ви пишете цифру і н- вибираєте те, що ви вважаєте вірним. Перше. Йдемо далі. А друге у нас буде, буде іншого напрямку. Translate sentences using verbs with preposition. Тобто це у нас дієслова з прийменниками. Тут треба буде зробити переклад. Англі... Український варіант ви не переписуєте, тільки англійський, у вас буде п'ять речень. А от третє буде незручно робити, тому що, бачите, перше тут речення, так, а, а ті інші будуть зверху. Тому ми зробимо як? Ви зараз зробите перше, так? От, і потім я підніму, і у вас буде друге і четверте, да? А потім вже будемо робити це. Ця вправа завдання йде на часи дієслова. Дуже легке, тому що у вас речення і три варіанти відповіді. Тобто ви просто ставите цифру і ставите букву, або пишете форму дієслова. Їх також п'ять. А, наступне у нас таке, знаєте, проблемне завдання. Чому? Кожен рік ми починаємо з questions, і кожен рік я чую неправильні запитання. Тому я вам дала п'ять запитань на переклад. Ви тільки їх перекладаєте, ви не відповідаєте. Переклад, да? І останнє це таке, знаєте, розважальне, розважальне завдання. Чому? Тому що це у вас articles. Ви всі артиклі вчите з п'ятого класу. Це у нас є е, ен, the і нульовий артикль. В першому реченні, наприклад, у вас повинно бути три, бачите, пропуски. Тобто ви ставите цифру один і через кому пишете. Якщо ви вважаєте, що там нульовий артикль, ставите просто прочерк і все. Так, тут у вас буде тридцять завдань. Максимальна оцінка дванадцять балів. І останнє, це у вас буде reading. Подивіться, текст дуже маленький, шість речень, і вам треба буде тільки поставити true або false. Речення ви не переписуєте. Так, оці, оце усі завдання. Які запитання?
Можно вопрос? Вы нам можете, пожалуйста, скинуть этот файл в этот, в конференцию? Ну, просто чтобы нам удобнее было.
Саме цікаве, що я це не вмію робити, Артем.
А.
Ага, поки.
Тогда можно мы переход?
Так, ви можете <laughs> ви можете собі на телефон, а як в конференцію нас не вчили, чесно. Треба, щоб хтось мені пояснив коли-небудь. І я це буду робити. Так, дивіться. Е, вот. І так, це в нас перше завдання. Давайте.
И можно, пожалуйста, чуть ниже?
Так. Тепер давайте отак. Да? П'яте.